Відтепер найвисокогірніша громада Верховинського району стала в рази безпечнішою. В селі Зелене відкрили Центр безпеки громадян, який обслуговуватиме шість населених пунктів – Бистрець, Дземброню, Топільче, Явірник, Буркут та Зелене. За словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес Володимира Чернецького, в гірській місцевості відкриття такого центру є необхідністю.
Це є гірські населені пункти. Тут е, часто бувають повені, підтоплення, які пов'язані з різким погіршенням погодних умов. Також рятувальники спільно з громадою, спільно з добровольцями, працівниками поліції будуть надавати допомогу населенню також в ліквідації наслідків повені, також дорожньо-транспортних пригод, інших подій, які, які можуть трапитися.
Село Зелене знаходиться на відстані близько тридцяти кілометрів від Верховини, тож час прибуття пожежних підрозділів, враховуючи гірську місцевість, сягає близько години. Зараз його вдасться скоротити вдвічі.
Село Зелене знаходиться на відстані близько двадцяти кілометрів від районного центру, від Верховини, і час прибуття пожежних підрозділів в даний населений пункт, а також інші населені пункти тергромади складає близько тридцяти хвилин. Отже, час прибуття цього підрозділу до, до місця пожежі, події буде найкоротший термін і буде скорочений в рази.
На території Верховинського району це вже третій центр безпеки. Він, за словами рятувальників, обладнаний сучасним автомобілем, спеціальною амуніцією та необхідним спорядженням.
Ну що, машина е, укомплектована повністю, мотопомпа на всякий випадок, якби щось у машині не спрацювало, бо всяке може бути. І генератор, усі амуніції, які потрібні всі.
Також в Зеленському ліцеї відкрили клас безпеки, який став першим у районі. Він облаштований спеціальним обладнанням, щоб учні могли вдосконалювати практичні навички з безпеки життєдіяльності. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.